Всім привіт! Предлагаю вам вместе со мной пройтися, подивитися ціни в комісіонному магазині. Буде багато чого інтересного, інструменти всякі, мебель і багато прочого інтересного. Пожалуйста, лайк, подписочка, колокольчик. Це допомагає каналу рости, мені розвиватися трошки як блогеру, скажімо так. Погнали дивитися. І так, дивимося. шістдесят вісім крон. Скіл п'ятсот ваттний. Трелечка. Такі от для телевізора подставочки. тридцять п'ять крон. Ну, по-моєму, хороша ціна. Ще одна подставочка, ця без ціни, я теж думаю, примерно так само, як і та стоїть. Такі подставки. Ну, тут треба піти спросити, якщо щось інтересує. Или отака от здорова, це на якусь здоровезну плазму. сорок вісім крон, що це дорого. сімдесят п'ять крон, пилять під углами, так, сяк, підганять. Фен строительный, сто крон. Можна провірити, чи працює, чи ні. Ласти. двісті дев'ятнадцять, щось пише, тридцять три крони. А купляли, наверное, вот за двісті дев'ятнадцять. Нові. Хм. Ракетки і нові, і не нові. Можна і грати. Цену не бачу, але я теж думаю, десять-п'ятнадцять крон. Якийсь тренажер, що це таке вообще? тридцять п'ять крон, інтересно. Болтики всякі, анкера продаються. Вон, шістдесят п'ять крон за повну коробку. Ці от по двадцять, двадцять, там двадцять п'ять. Це не вам буду переводити, щоб ви бачили. Такі от всякі. Ага, тілеса не для продажі. Це, наверное, важить шурупи можна. Отакі от ботинки. сто дев'яносто вісім крон. Це якісь байкерські чи непонятно, хтось падав, наверное, в них кожані. Или робочі ботинки за п'ятдесят крон на складах з желізним носком. Можна купити такі от штуки. двадцять п'ять крон, снігоступи, щоб не падати. І от ще одні прикольні. сто п'ятдесят крон, експрес. Стиральна машинка якась стара. сто крон. Пожалуйста. Ще плюс мебель продається в сад. Резина на машини продається. Тут щось в коробках, не знаю, запечатане. Меблі, а ну-ка. п'ятдесят крон скат. З диском з усім. Резина хороша. п'ятдесят. Ці почем? Тоже п'ятдесят. Я так понимаю, всі вони по п'ятдесят. Столик сто сімдесят п'ять.
Це набор.
Ні, там отдельна ціна висить. Следующее. Отакий комод. Трошки подертий, но він старовинний. Не знаю, якого він года. двісті сорок вісім крон. Или ще можна глобус такий собі купити. За сімдесят. Окей, работает, значить сімдесят вісім. Или вот такі от якісь подставки. Графіни, не знаю, що це. тринадцять крон. Йдемо далі, дивимося. Тумбочки. сто сімдесят.
Всякі штуки, похоже на. Це що таке? Едвотер, увлажнитель якийсь похожий. Увлажнитель воздуха. Так, лампочки всякі. Наушники есть. Красні ігрові дев'яносто вісім. Веса маленькі. Окей, значить, работають. Часики, док-станція сразу з зарядочкою. На якийсь старий айфон чи на що вона. Лампочки по дев'яносто вісім. Или отакий от якийсь усілочок касетний ще, старий проигрыватель. Тут есть кофемашина, например, така сто дев'яносто дев'ять крон. Интересно. Це що таке? Хер його знає. Не знаю, що це таке. Тоді якийсь обогріватель за п'ятдесят вісім. Пылесос, наверное, в машині пылесосить двадцять вісім. Дешево. Ще кофемашини і ще дев'яносто вісім, двісті дев'яносто дев'ять. Лампи такі до столу. Або за двісті крон можна купити і накручувати ці бігуді. Новий апарат. Прикиньте, всього лиш двісті крон, і у вас будуть красиві локони. Це щось якийсь лайсбокс. Наверно, щось писати можна. двісті штучок. За сімдесят вісім крон така якась. Ноги, ноги що ли парить. Масаж. Хм. Багато такого, що перший раз ще бачу. До велосипеда сорок вісім. Лампочка двадцять вісім. Світильничок на стінку. Е, отаке радіовце сорок вісім стоїть. Ще якісь штуки. Що це таке? сто крон. Или отакі от. Це на касі касетні якісь проігрувателі. А це похоже на якийсь сканер. М'ясорубка, тільки ціну не бачу. Комбайн. Одна, друга. То блендер, це комбайн. А скільки ж він стоїть? Кресло. Масажер з усім, з режимами сто сорок вісім крон. Клас. Як переїду, собі куплю обов'язково. Дерев'яна шкатулочка. вісімнадцять крон. Ну і, конечно, вибор обуві тут впечатляє. Правда, женської дуже багато. Нові. Раз, наверное, хтось сидів, може, не одівали, ні, раз одівали. Це не невеликі на обувь, зараз на собі щось подивитися. Ці колись я знімав. А от уже нові стоять, да? Добавились сорок два, двісті п'ятдесят крон. Ого. Ну вони явно в магазині стоять трохи більше. Такі. Такі якісь. Такі. Або кровать за тисячу з масажем, з усім. Ще й пульт є. дев'ятсот шістдесят п'ять, да? дев'ятсот шістдесят п'ять крон така кровать. Или вот за двісті п'ятдесят кровать. Здорово. Хтось упісявся або вкакався. Дивіться, які красиві. сто п'ятдесят.
Або отакі от шорти. Дивіться, які красиві, новогодні. А, клас. Ну, мені малуваті трохи. Так би взяв точно. Или костюм Діда Мороза можна купити. Або снігурочки. Можна купити плаття Снігурочки. Одне, друге. Merry Christmas, там всі моменти. А тут додавалось всякої штуки цікавої. Зараз попросили відкрити. Янтарні буси якісь. Це щось неясне, старовинне. Там всякого серебра теж хватає. Надо зараз буде глянути. Должні відкрити. Хватає всякого цікавого. Таке, може, щось побачите інтересне. Мене ота цепочка заінтересувала. Серебро позолочене или золото, не видно. Сейчас глянем.
Просто якась
А ну, скажіть, пожалуйста, що це може бути вісімсота проба? Інтересно, і стоїть воно сто двадцять п'ять. Игрушки, які сорок три крони игрушка. Также є такі от для дітей. Якийсь вентилятор. Непонятний. Толян, ти вже все поламав?
Угу.
Нова курточка, вона з бірками з усім, сто сімдесят п'ять крон. Водонепроницаема там, всі моменти, вот эти вот, абсолютно нова. Явно вона стоїть чуть більше. І напоследок отакий от меч. Класний.
Стільчик, да? Для рибалки.
Для рибалки. Це детский отдел для рибалки. Ну или можно взять маску вот таку вот.
Або дитячий, я сказав.
Або вот таку. Самий последок. Це теж все продається, якісь конструктори детські, отакі от игрушки, домики. сто сорок дев'ять крон.
Глянь, парадокс, коляска сто шістдесят п'ять крон.
Тумбочка. сто шістдесят п'ять крон коляска. А ця теж недорого за сто.
Да.
За косарь, да? А ця косарь. Оця лучше за сто, сто дев'яносто п'ять. Угу. Неплохо. Пишіть, що ви думаєте про таке відео. Интересно почитати ваші коментарі. Постараюсь всім по возможности ответить. Лайки. Удачі!